Привіт! З моменту відкриття картки Альянс Банку пройшов усього тиждень, а моє попереднє відео вже частково стало неактуальним, тому зараз розповім про цікаві оновлення по картці стартова, які стосуються програми кешбеку, а також реферальної програми «Запроси друга». По-перше, вже є перелік з ем сі сі-кодами, по яким не нараховується кешбек, а також з п'ятого квітня цей перелік змінився, причому в кращу сторону, тому що виключень стало менше. І тепер тридцять відсотків кешбеку можна отримати в тому числі і за поповнення мобільного, наприклад, через сайт оператора або мобільний застосунок, за комунальні послуги через сторонні сервіси, перелік яких я писав в телеграм-каналі під ось цим постом. Також можна оплачувати інтернет та деякі інші категорії. Повний перелік виключень, по яким не нараховується кешбек, ви зараз бачите, а також постараюсь не забути і прикріпити його в описі під відео. Особисто я отримав п'ятсот гривень кешбеку доволі швидко, просто оплачуючи продукти, аптеки, таксі. До речі, покупки на AliExpress також проходять з кешбеком, тому взагалі набити п'ятсот гривень кешбеку не проблема. При тому кешбек нараховується як за власні, так і за кредитні кошти, тому якщо вам навіть не дали кредитний ліміт, то ви можете витрачати власні кошти і також отримати тридцять відсотків кешбеку. Я нагадую, що тридцять відсотків кешбеку ви отримуєте на покупки в перші тридцять днів з моменту активації картки, але не більше п'ятсот гривень. Після досягнення цього ліміту або через тридцять днів вже буде нараховуватись один відсоток кешбеку на покупки, але без обмежень по сумі. Ще в першому відео я казав, що там нараховується три відсотки річних на залишок власних коштів, але цей пункт в тарифах виправили і там зараз нуль, тобто не нараховується. В будь-якому випадку це зараз чудова пропозиція, усього з тисячі сімсот гривень витрат отримати п'ятсот гривень кешбеку. Звісно, з цієї суми отримується дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, але це все одно супер. Також нагадую, що цей застосунок, у якому ми відкриваємо картку стартова, він у них новий і ще на сто відсотків не готовий, тому там не усі функції ще працюють, і інколи він може, наприклад, не працювати по декілька годин, мабуть, у них якраз проводяться якісь технічні роботи або просто щось ламається, тому є такий момент. Якщо у вас під час роботи в застосунку чи може під час реєстрації виникли якісь технічні проблеми, то звертайтесь у підтримку, щоб вони створювали заявки та фіксили ці проблеми. Також банк Альянс щедрий не тільки тридцятивідсотковим кешбеком, а ще й запустив реферальну програму з доволі цікавими умовами. За запрошення друга, який не є клієнтом банку, зареєструється та активує картку, ваш друг отримає сто гривень кешбеку, а ви отримаєте сто гривень кешбеку за першого друга, сто п'ятдесят за другого та двісті п'ятдесят гривень за усіх подальших запрошених, що немало. Тому якщо ви не клієнт банку Альянс, то у вас є можливість отримати сто гривень за відкриття картки. Для цього вам потрібно буде перейти за посиланням в описі та відкрити картку. Процес реєстрації та відкриття картки я показував у попередньому відео. Бонус за реєстрацію нараховується на рахунок кешбеку в той же день, коли ви активували картку, і при цьому ці бонуси не враховуються у ліміт в п'ятсот гривень по стандартній програмі кешбеку, що, звісно, добре. Вкотре нагадую, що можливість робити відео є не завжди, і це не так швидко, як зробити пост в Телеграмі. Тому за усіма новинами та апдейтами слідкуйте в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під відео, і якщо будуть знову зміни по кешбеку, я обов'язково про це зроблю пост. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.